Хмарне небо зранку, похмуре. Та воно цілу ніч була хмарність, тому й морозу не було. А нам написали попередження, що буде сильний заморозок. А його й не було, я його й не бачу де. Де він тут був? Якби був сильний, то зразу б листя опало вже. Нічого білого рано. Там щось на криші, наче туман був. Та це завдяки цим хмарам мороз до нас не пробився. Так, і йду я. Іду я на прогулянку так добре, прохолодненько. Дід зо мною тільки десь побіг поперед мене, каже, я буду їхати автобусом. Ну, їдь, підождеш мене там, коли я прийду, гуляй. Так що дід мене вже буде на базарі зустрічати. Так, то я прийду зараз і прогуляюся, марширую так по асфальту, добре марширувати. О, так то. Ну, пішли разом. Отак. Можливо, і сонце сьогодні навіть буде. А може, й ні, буде так виглядати отак. Так, іду вже. Уже без п'яти хвилин я на місці. Так добре, немає отого вітру такого пронизливого. Не холодно. І так хорошо. Ідеш собі та йдеш. Ну, вже прийшла. А можна б іще було б іти. Ну, нема вже куди йти. Куди прийшла, туди прийшла. Так, зараз знайду діда, побазарюємо та й підемо додому. Отак ми з ним і живемо. Так, пішли далі. Так, що ж у нас тут на базарі? О, які розочки, яка це краса. Так, так і так, так, так і так. Ага. А чого я не бачу дерев, нема ніяких?
Хочу діда показати, може, хто давно його не бачив.
Та да.
<laughs> Дід такий довольний прийшов з базару. Я його водила, я його привезла назад. Все. І, і навіть купила кусок генеральського сала.
Привезла.
Обіщала і купила. А ну покажи, поверни так бочком його.
Отак.
Ох, ох, гарне яке, да? Генеральське сало називається, аж запахло.
Да?
Можеш одрізати собі кусочок і їсти. Тільки, правда, ніж у нас сильно гострий, що навіть і сало не ріже.
А вона його латочить.
Да, хто ж то нам наточив? Оце таке генеральське сало по триста п'ятдесят гривень воно. Це саме дорожче в нас генеральське триста п'ятдесят гривень. А то по двісті, по двісті двадцять.
Це що тверде.
То ножик у тебе такий, дід.
Да?
Да, тверде.
Зараз побачу.
Ага. Ох і дід. Той ніж уже тут валяється, та кухні трошки гостріші. Ну а тут бо-бо-бо, да, бо дід іноді раз у год точить їх.
Бо, бо, бо латочу.
Так.
То й хватить розуму, щоб- бо я тільки наточу, то ти обов'язково пальця вріжеш.
Да, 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 то.
Да, ну, мого, так, мого.
Ай. Так. Добралися ми з дідом до хати, де ми були, прогулялися, і досі сонце.
Ага. Хто гуляв, а хто той.
А дід стояв, мерзнув. Ох, і намерзся. <laughs> Добре, що заставила трохи вдіться, а то ведя на кізяк би замерз би той дід. А то був посинів і почервонів, пика та. <laughs> А я з нього сміялася, що йому холодно. Руки померзли, і морозу ще немає, він стоїть уже. Що то стара людина? <laughs> Що ти не хочеш із діда, да? Чіпляєшся вічно до мене. <laughs> Ей, же він довольний.
Щоб ти постояла, побачив би, яка ти була.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ще ж огризається. <laughs> Ще ж права качає.
Сама ганяла, ухватила і ганяє, як кобила.
Ну да. Ухватила діда. А, а зато дід гарно вміє їсти. Нагуляв апетит зранку. І он що витворяє, га? Бере прямо часничину і з салом бере. О, що робить, га?
Помідори, ну даже знайшов. О, е, як гарно в нього виходить. А то взяв моду, лягаємо спати дванадцять часов ночі, а дідка, я піду сало їсти. Та поїв усе сало. Та мусила купляти, каже, я тобі куплю хорошого генеральського.
Ага.
О, це таке саме краще було на базарі. Кусочок такий. Ну, щось дід мовчить, щось йому не нравиться. Це сало.
Нравиться все.
Хороше?
Хороше.
М, Як? Смакує. Ой, такі запахи пішли. Цими часниками.
Угу.
О. Ой, дід такий довольний. Ну, я ще ж не вспіла нічого.
Ага.
Надо чаю було нагріть, хоча б запить гаряченьким, нагрітися. Ах, крильцями помахав, каже, та й. Дивись, скільки набрала воно.
Сейчас піду загрію собі.
Да. І лимончиків взяла дідові, собі взяла, не схотіла кисло, взяла апельсинку собі.
Ага.
Ну, дідові взяла воно цілу коробку меду. Да, заманила і кажу, пішли зо мною, я тобі меду куплю.
Ага.
О, хай його як медом поманиш, то дід біжить за тобою <laughs> у припришку. Бо дід сильно мед любить, та й сало любить. Дід, а що ти не любиш?
Ну, все їм.
Ну, все їсть дід.
Що душа пожела?
Що є, та їсть, каже, пожило.
Да.
Що є, та їм. Не перебираю, да?
М-м.
Ото. О. О, коли ще підемо?
Не знаю.
Сьогодні. Ага. Я піду, завтра не піду, а післязавтра, а післязавтра я піду собі прогуляюся.
Я зайнятий.
Я так швидко сьогодні дійшла, йду собі співаю по дорозі.
М-м.
Нема на вулиці нікого. І я так співаючи, е, думаю, хоч би ніхто не почув, бо ще злякається. Співаючи, <laughs> співаючи, та й прийшла. О, е, Хотіла побачити, де ж той мороз. Але так я його й не побачила де- ніде на траві.
Не було.
Бо не було, бо я й казала, що не буде, якщо на небі хмари, то який мороз може бути. Це як ото зірки виясняться, о, тоді може і морозець бути. А нам же лякали, так сьогодні лякали, що буде у вас по Черкаській області такий буде холод буде.
Може, десь і було щось.
Ну, не знаю. Я не бачила, хотіла побачити, але не бачила. Та й успіне він ще цей холод прийти кругом. Чого його так сильно рано виглядать? Можна і не виглядати.
То які ж кущі будуть? Не казали тобі?
Не знаю, деревця будуть. Бо сьогодні не було на базарі нічого такого з рослин. Піду післязавтра піду. Завтра буду вдома. Завтра наварю борща ще цілу каструлю. А то як наварю, дід собі ходить, він проблем немає. Знаю, що дід не голодний. Да, дід?
Да.
Так.
Та баба довольна, бо шапку купила.
Так, дід, іди не тверди.
Ай-яй-яй.
Це не така, як я хотіла.
А ти, ти нафіг ти купляла, як не
Бо я ще й таку куплю, яку я хотіла. Якщо будуть краще, то я куплю й кращу ще.
Ну.
А ти думаєш, що?
<laughs>
Це ж одна шапка в мене буде, чи що?
Да.
Ні, не буде вона одна в мене. Ага, отак, щоб знав. А дідові що ми купили?
Калуші.
Лижі <laughs> сорок п'ятого розміру.
Да.
І дід довольний.
А, угу.
Ага, ага, новенькі дід.
Новенькі. Ну.
Будеш у них і спати, поки новенькі. А то, а то в нього щось ноги мерзнуть, бідного вже.
Ну, ті вже стопталися.
Старенького діда ноги мерзнуть щось. От горе цим старим, Боже, що з ними робить? Оце ж і мені старий попався такий.
Ага.
І що мені з ним робить?
Да. Главное, главное, баба молода.
Як його гріть? Да.
Да.
А дід старий у мене вже такий. Ну нічого, побачив, хай сьогодні йде, капусту вбирать буде.
Ага.
Може ж не спішить там.
Як у більшу, а менша хай ще раз.
Більшу да забирай її, хай вона обсихає, на горіща її, хай там лежить, обсихає. А.
А погано, це ж коріння в болоті буде. А.
Обрубуй його, обрубуй його. Хватить отого хвостика, хвостик отакий оставляй, а там, де корінець із землею, сокиркою чмок, чмок, чмок. І все. І я його прикопаю туди, хай воно буде. Ну, не треба те коріння, воно ролі не грає, понімаєш ти? Просто треба, я вже бачила, отам, де капуста, щоб о- оставляти такий трошки к- держачок ото коло неї, щоб рукою взятися за той держачок.
Ну, таке.
Да, ну корінці не обов'язково, бо я вже чула про це, розказували, щоб для капустини, щоб вона держала, начав ту влагу отого в себе, то той черенок ото її, ото, а самий корінець він не обов'язковий, він нічого вже не поможе.
Да.
Це якби ти його в воду поставив, та нащо це з нею так паскудиться, раді Бога.
Сухеньке місце, оте листя пообривати. Хай щоб вона, головне, щоб вона не мокра була, щоб вона висохла, а потім вже в погріб її занести.
На сіно.
Да, розложить.
Ага.
Ти ж бачиш, як той одна сохранилася капуста. Вона одна до одної не тулилася. І вона е, зверху присохла, була сухенька, не була вона чорна і гнила не була. І так гарно зберегли її. Так само й цьому. Та коли ти ховаєш? Я ж хочу, хочу попробувати, може, трохи.
Да, на ножа.
Да.
На досточку.
Візьму, візьму, не переживай. Ти що зараз будеш робити?
Мед їсти.
А, он воно що. Дід ще меду хоче, а хліб воно доїсти.
І з коржиком. Ага.
Може, з масличком.
Той хліб доїду, доїв.
Масло, ти коли шукав масло, каже, а й в нас є масло. Та кажу, десь було. А на що воно тобі? Та їсти <laughs> буду. Так що, ну, давай відкривай.
Х- Хліб з маслом.
Це ж розказую, що таке масло це хороше.
Оце зараз побачу.
Да. А дивилася відео і розказували про масло, що в Україні. Немає ніяких корів, немає того молока, що треба. Ну так навчилися його робити. Особливо ото фермерське отего. Його як провірили в лабораторії, то люди думають фермерське, фермерське від фермера. А воно от того фермера, та та сама хужа сметана м, штучна. Коли зробили аналізи, домашню цю на базарі брали і фермерську взяли. То як капнули туди йод, та сметана вся чорна стала.
Да.
А ту капали йод на домашню, жовтенька, жовтенька, чотири сметани купили, жовтенька. А як кинули на фермерську, а воно зразу сметана чорна стала.
То що мені треба грецьке масло було купити.
А чого ж ти не взяв?
Настояще ж.
Да, то домашня називається.
Да.
Ну, оце, оце теж хороше масло. Оце.
Ну, воно біле, а це таке.
Та я бачила, нічого, оцього хороше, де я беру його, бо я іначе не беру. Оце тільки оце, бо воно в них е, е, там, ну, таке місце треба знати, де брати.
Ага. Понятно.
Та ж ти його лижеш прямо.
Як? То це ж мед.
Воно поставиться в хаті, і воно трошки отам на теплому розтане, тоді би ж воно замерзло, бачиш.
А мені і так хорошо, як конфета.
Ох, а диви, яке воно вже тверде, да?
Да.
О, дід таке любить, о, таке любить.
Як конфета. А.
О, та то сильно вже солодко буде, дід. Лучше з хлібом їж.
Нема.
То я щас дам.
Давай.
Отак, дід. Головне, щоб ложка була велика.
Да, саме лучше.
Так. О, свято продовжується в нас, да?
Да.
Та ну і правильно, дід.
По, по сто?
О, по сто гривнів, да. Бо там є і по сто п'ятнадцять, по сто п'ятдесят, а ця із села жінка продає по сто.
Ну, правильно.
Та кажу, я вас уже брала, хороший мед. Хороший.
Іди їж.
А дід, кажу, не перебирає йому, якби ложкою їсти.
А мати надо ложку їсти.
О, так уж й великою. Отак. О. Оце дід <laughs> дорвався. Таке рідко буває. Ну ти що зачастив уже його той мед. І масло хороше я тобі взяла. Бо те, що на кухні, то то поганеньке масло.
Ну, то воно пішло.
Да, воно поганеньке, хоч там на ньому і написано, таке хороше пишуть. Ну воно поганеньке, я й поганеньке, да. Ну а це, як хороше, то хороше.
А там будемо.
А то треба їх, да, гарно вимиїть, та й будеш їсти. Я його ось ще повимиваю хорошо, ці цитрусові.
Я ж з водою.
Пий з водою, з чим схочеш. Ох, диви, яке масло, бачиш?
Ах, нема.
А, як по маслу, да? Дід розпробував, що воно, каже, таке смачне. А якби ще з чаєм, дід, то знаєш, якби було б хорошо?
М.
Ні.
А воно і так у роті тане.
Ой, Боже, з твоїм дідом. Ну, нехай, діду, тобі буде смачно. І всім твоїм глядачам.
Ну, то чаю запити хай тоді можна.
Є, звісно, диви, на столі стоїть чай газіровка. Ой, дайте чаю. А супчик ти не схотів їсти?
А супчик пізніше.
А, дід хитрий. А в наша й вечеря була сьогодні смачна, да, дід?
Угу.
Гулять так гулять, поки пенсія не кончиться.
Може.
<laughs> Ой, діда, я діда.
Ах, і баба.
Я діда зама, заманюю смаколиками, да, а дід цвіте і пахне.
Баба хитра така.
<laughs> Думає, та ну тебе, давай тільки головне, щоб поїсти смачно. Роби, що хочеш уже, да.
Да, що?
Роби, що хочеш, аби я наїдений був. О, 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 це, каже, воно.
О!
І каже, яка там робота? Після обіду треба такого, треба віддихнути.
Не, ну, те.
Отдихнуть треба. Відпочинок треба, щоб був, дід. Ти чо?
Так, ну ладно, дід, бо вже набалакали, давай, махай до свідання.
Ага.
Всім гарного дня і гарної золотої осені.
Да.
Бабиного літа ще обіщають нам. І всім гарного дня.
<clears throat>
Дякуємо за ваші перегляди, лайки, коментарі.
Ну,
Молодці усі. Заходьте й дивіться, й не будемо сумувати. Ой, не буду сумувати.
ага, а ну заспівай.
Будемо танцювати. І піду у садочок та їмся черв'ячків. Смачного, діти.
Ага, бо.